Маріє, заступнице перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Здавало би, як можна заступатися перед справедливим суддею? Якщо суддя справедливий, то нема чого переживати. Але скажу вам, так як і в нашому суді є суддя, є прокурор, який звинувачує, і є адвокат, який захищає. Навіть найбільші розбійники і теж наймають адвокатів. І їм належиться адвокат. Якщо він не може собі найняти адвоката, йому дають за рахунок держави. Щоб було справедливо, щоб не тільки звинувачення було, але щоб було і адвокатура, заступатися. Бо коли ми станемо на страшнім суді, нашим прокурором буде злий дух, і він нас збирає від самого нашої свідомості, відколи ми почали вже щось думати і гадати, відколи нам почали зачислятися гріхи, а гріхи починають зачислятися з того часу, коли є вже свідомість, і туди злий дух позбирає усі от ті наші записки, усі от ті наші контракти, які ми заключали із злим духом. Ви скажете, о, слава Богу, я з ним нічого не заключав, ніяких контрактів, ніяк, ніяких, нічого йому не обіцяв і нічого йому не служив. Я завжди там кажу, що я є проти Злого Духа. Я не піддамся на його провокацію. Я дужчий від нього. В мене молитви сильні. От якраз оці контракти злий дух і буде нам тикати, як мінімум. Не можна кидати злому духові виклик. Не треба з ним ніяких домовленостей, ніяких обіцянок. Тому що він зламає людину, бо людина є слабка. Ми завжди себе маємо позиціонувати як дитина Божа.
І іменно в ті часи, коли ми себе позиціонуємо як дитина Божа, а це значить, я йду до церкви, а це значить, я молюся, значить, я ходжу на маївку чи дивлюся її онлайн, молюся разом до Пречистої Діви Марії, ми маємо участь в Божих справах. І тоді, на страшному суді, перед справедливим суддею, Богородиця, яка буде виступати нашим адвокатом, скаже, а ось ці добрі речі Божі, які робила ця дитина. До церкви ходила, молилася, робила добрі діла, чинила діла милосердя, завжди була справедлива, тут поступила по справедливості, тут поступила по справедливості. І тому іменно про Богородицю сказано, що Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Я уповаю на Богородичку. Тому що це буде мій адвокат. І ваш також. Інших нема. Є той, хто нас звинувачує. І всі ті гріхи, які ми вже забули, або якщо ми вже навіть і не пам'ятаємо їх, або думаємо, що то не гріх, злий дух все це відкопає на страшнім суді і буде тикати перед справедливим суддею. І дуже буде страшно і обідно тим, які так багато мали можливості взяти участь у Божих справах, але не участвували. А що ми маємо робити? Такі, які Божі справи? Лиш тільки ходити до церкви і все? Ні. Як говорили ще римляни, ора et labora. Молися і працюй. Працюй над спасенням своєї душі. Діла милосердя чини. Каже Господь, я був голодний, ви дали мені їсти. Господи, коли ми тебе бачили голодним? Все те, що ви зробили одному з найменших моїх братів, то ви зробили мені. Ці слова не просто так сказані. Всі діла милосердя для ближнього – це є можливість заслужити собі участь у Божих справах.
Тому дали їсти, того одягнули, того порадили, того заспокоїли, того повчили. Ті речі, які, які будують людину, це і Божі справи. Це не, це не тільки нагодувати голодного і все. Послужитися людині, щоб вона стала будівничою свого життя. Бо дуже часто ми стаємо тими, що руйнуємо своє життя. Молодь – це є погані компанії, і впливи різні і так далі. Читання якихось книжок, або сьогодні вже книжки не читають, читають сайти в інтернеті. А цього добра там ціла купа. Ну, добра, певно, що в лапках, тому що інформації просто, ну, я навіть не знаю розміри тої інформації, дуже багато, скажімо так. І ми можемо у тім величезнім об'ємі тої інформації не завжди корисно читати. Не ідеалізуйте нічого. Завжди все перевіряйте. Дивіться, наскільки воно вас будує, наскільки воно вас руйнує, наскільки воно вас утверджує у вірі і наскільки воно вас відкидає від Бога. Якщо є якісь такі атеїстичні сайти чи щось інше, які виступають проти Бога, не старайтеся з ними якось там пояснювати або вступати в дискусію, тому що вони просто-напросто посіють у вас сумнів. Ви скажете, ну так як мушу правду шукати. Правда одна в Бозі. Іншої правди нема. То, що ми називаємо на землі правда, це не правда, це позиція. Ну, якщо ми привикли називати, що, що це правда, хай вона буде правда. Але повірте мені, що тих правд може бути багато. В одній сім'ї, на одну й ту саму ситуацію може бути багато правд. І тато правий по-своєму, мама права по-своєму, син правий по-своєму, а дочка по-своєму. Ви скажете, так не буває. Буває. Коли дочка збирається в нічний клуб і каже до тата, мені треба гроші, там таку-то суму, тато дає половину, а мама каже, підеш, але плаття одягай друге. Одна й та ситуація, але всі три позиції є різні.
Плаття братові подобається, а розмір грошей, що дав тато, не подобається. Але то і то є правда. Але є, крім правд, яких є багато, є таке поняття, як істина. Істина – це в Бозі, і вона одна єдина. Є мораль і є в людини свобода, яку Господь Бог дає кожному із нас. І з позиції Бога, як з позиції істини, ви всі ці три, всі чотири особи мають право на свою правду. Але Господь додає, можна вам усе, але не все корисне. Тобто Господь Бог лишає кожному із цих чотирьох, тато, мама, син і дочка, залишає кожному мати в тому участь. Хто хоче прислуховуватися до мами, хто до тата, хто до дочки, а хто до сина, до одної тої самої позиції, щоб йти вечором у нічний клуб погуляти. Тобто ми повинні розуміти і знати, що то, що ми зробимо, кожен із нас, піде ця дочка чи не піде, все рівно всі чотири будемо стояти на страшному суді, і за таку ситуацію Господь Бог буде давати оцінку тому вчинкові. Чи ти послухав маму, чи ти послухав тата, чи ти перечив, чи ти сказав добро і так далі. Кожний буде мати свою позицію. І кожен буде відповідати перед Богом, наскільки його дія стала будуюча або руйнуюча для дочки. І тому ми бачимо, що любий вчинок, який хто-небудь із нас робить, і навколо нас є люди, то всі, хто участвують у тому вчинку, вони будуть перед Богом звітувати за те, як вони участвували. Навіть сьогодні всі, хто дивиться зараз у цю трансляцію, ви слухаєте мене. І Господь Бог буде кожному із вас давати оцінку вашої участі в цій молитві. Ви заробляєте собі на участь у Божих планах. Іменно через те, що ви є на молитві, Богородиця буде мати чим заступатися за нас на страшному суді.
І так кожен день. Пам'ятайте, треба собі заслужити аргументи для Богородиці, аби вона мала чим за вас заступатися, будучи нашим адвокатом на страшному суді. І ясне діло, що людина не може так прожити, щоб не згрішити, сам Господь каже. І Євангеліє нам про це розказує. Один ти, Господи, без гріха, і слово Твоє, то є істина. І тому, коли ми слухаємо Слово Боже, ми себе наповняємо істиною. І як ми її виконуємо, то друге питання. Але саме головне, що я слухаю Слово Боже, і воно є в мені. Бо я його слухаю. Ми слухаємо Євангеліє, ми слухаємо молитви, ми беремо участь у відправах, і Слово Боже через вуха доходить до нашого серця, доходить до нашої свідомості. Значить, Бог живе в мені. І на страшнім суді ми будемо, Бог буде визначати, скільки в нашій душі жив Бог, а скільки злоба, скільки була Божа благодать, а скільки була ненависть, ще є там якісь слова погані або ще щось. І тому треба робити так своє життя, при кожній можливості наповняти його Божими справами, щоб Пречиста Діва Марія мала чим за нас заступатися.